Так, вже нарешті я підготував аналізи. Так, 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 так. Зараз потрібно випускати мого подопитного. Так, зараз дещо зроблю. Так. с- Так, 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 так. Угу. Виходь.
Ти хто такий?
Ну, я доктор Вальц, я тебе вивів, тому що мені потрібно знайти деякого шпигуна. Якщо ти мені його знайдеш, получиш свободу. Також вбий людину на ім'я Ден.
Добре, тоді я це зроблю.
Ну, це добре, звісно, що ти зробиш. Це дуже добре, що ти це будеш робити. Ну, а поки що, я думаю, що потрібно тобі більше дати інформацію. Зараз. Так. Тепер я вже приїхав. Так. Привіт. Привіт, Дженні.
Привіт, Дену.
Так, зараз я тут знайшов е, ружьё та рюкзак. Зараз е, ми можемо поїхати по патрулям. Ну, не знаю, не знаю.
Ну, добре, добре. Можемо і поїхати.
Добре, тоді до справи.
А ось і наш перший зомбі. Все, тоді поїхали далі.
О, ні, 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 нас зараз заносить. Дену, рятуйся, швидше.
Ой, ні, що це було? Чому це зараз горить?
Я не знаю, Дену, зараз нам потрібно дуже швидко виходити. Зараз виходь і пішли в укриття.
Добре, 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 зараз виходжу, виходжу я. Так, ну тоді пішли. Ну, оці зомбі.
Так, Дену, я тут, тут. Нам потрібно зараз визначитися, що нам далі потрібно робити.
Не знаю, то Дженні, що нам далі робити. Зараз потрібно йти у безпечне місце. О, ні, обережно, Дженні, тікай.
О, ні, Дену, зараз потрібно тебе віднести у безпечне місце. Зараз потерпи, Дену, трішки, трішки зараз потерпіти. Потерпи, будь ласка. Так, Дену, вставай. Ми вже з тобою в безпечному місці.
Що нарешті ми за цьому безпечному місці зараз ми з тобою тут відпочинемо, та потрібно буде, буде далі йти щось тут робити. Так, слухай, ось твоє завдання. Зараз ти переодягнешся в іншу одежу, а я тобі дам наводку на двоїх, на дв- дві цілі.
Добре. Я все зроблю по наводці. Ти, головне, скажи, кого і як бити.
Добре, ось зараз візьми пістолет, ось зараз, зараз візьми пістолет, це буде твоя зброя. І перевдягнися в іншу одежу. Потім ти зможеш піти та знайти тих, кого потрібно.
Ну добре, добре, зараз тоді я перевдягнусь.
Добре. Ось там, в, ось тут візьми, будь ласка, одежу.
Ха. Ця форма дуже мені йде. Що ж, тоді поїхали ми до справи.